Покльовка, покльовка щучки. Невже, друзі? Перша покльовка за сьогодні. Ой, слухайте. Непогана щука. Візьмемо її ручкою. Опа! Непогана щучка для цього формату. Щойно виконав заміну. Поставив більшу приманку, тому що поки впирався в дрібні. Ось такий у нас шейкер, бачите? Від Рейнса. І перша є. Всім вітання з каналу Golden Fish. Ось така півкілова щучка відкриває сьогоднішню мою рибалку. Пройшов я 7 точок і лише з сьомої точки маю перший контакт. Не будемо її мучити. Відразу відпускаємо. І наша приманочка ось такий черв'ячок. Сьогодні я знаходжусь на малій річці. Сьогодні в моїх руках ультралайт. Таких спінінгів в мене вдома немає. Єдиний, який був, того я і взяв. Це Sportex до 9 грамів. В колекції ультралайту в мене немає, так як такою темою я вже доволі довгий час не займаюся. Стараємось ловити більшу рибу, яку хочуть бачити всі. Сьогодні на вулиці квітень, а ми знаємо, що після нересту в моїх умовах рибка є дуже неактивна. Тому вирішив вперше за довгий час взяти до рук саме ось таку снасть, щоб була можливість половити невеличкими приманочками з маленькими огрузками. В кадрі у нас нова мала річка. Риби в річці, як завжди, небагато. Минуле відео, думаю, вам говорить, чому це так. В цих місцях крайній раз я рибалив рівно півроку тому. На початку жовтня, ось тут вам даю посилання, ви побачите відео з рибалки з цих місць. Тоді я спіймав, здається, 3, можливо, 4 щучки за рибалку. Сьогодні пройшло півроку, ми тут, рибка віднерестилася, і з практики я вже знаю, що після нересту вона тут закриває рот. По-перше, її тут небагато, а по-друге, ось така плітка піднімається в товщу і все. Рибі є що їсти. Тих самих небагатьох щук ой як непросто сьогодні буде спіймати. Тому в руках в мене сьогодні ультралайт, і в руках в мене 7 годин рибалки. Така довга сесія, тому що Знаю, як буде важко відзняти це відео. Цілих 7 годин я виділив на цю рибалку. Перші 2 години дають нам одне клювання, і це досить добре. Мій прогноз на сьогоднішній день – це 4-5 риб. Якщо в мене це вийде, то це буде дуже класно. Ви ж підтримайте мене активом, обов'язково підписка на канал, лайк відео і продовжуємо нашу рибалку. Будемо перевіряти далі цю точку на наявність рибки. Перша покльовочка є, можливо, відбувається якесь скупчення в цьому місці, адже йде поворот річки. А всі ви знаєте з моїх рибалок, що це перспектива, тому що в таких місцях буде стояти біла риба, а за нею буде стояти хижак. Сьогодні, окрім класичних приманок 2,5-3 дюйми, я взяв невеличку коробочку Мейхо з мікрухою. І зараз я вам виведу це на екран, ви зможете подивитися, які ж приманки в моїй коробці. Такою темою я раніше займався дуже часто, майже кожного дня я ловив на мікруху. Тому за багато років рибалок я навчився розуміти, яка мікруха працює, яка не працює. Таких відео не часто знімаю, тому що ця тема не кожному буде цікава, дивитися на ось цих окуньочків. Але в цій рибалці я також знаюсь. Тож, основними моїми приманками, які я використовую в мікроджизі, є приманки від двох виробників – це Reins та Upstream. Що стосується Upstream, це маленький дарцик і скорпик. Дві приманки. Але в цьому році вийшла і новинка Upstream Darts Fat. Я впевнений, що вона також буде косити рибку. Но, скоріше за все, що замовляти я її собі не буду, тому що для моїх умов вона не потрібна. І приманки від Рейнса. Reins Saturn, Reins AX Crow, Reins Ring Shrimp. І можна їх ще перечисляти, перечисляти. Є досить непогані пасивки від Keitech, яка також в мене є в коробці, яка має назву Shed Impact. Ось так виглядає коробочка, з якою я приїхав сьогодні на малу річку в надії помікроджижити і спіймати щучку. 7 точок пройшов, мікруха взагалі мовчить. Ставлю більшу приманку, 3-дюймовий рейнсовський барбінг шейкер. І відразу контакт, уявляєте, з першого закиду на 3 дюйми контакт. А до цього ходив 1,5-2,5, грався, грався, активу не було. Щучка відреагувала на здорового черв'яка. Ось так. А ти ходи, мікроджигуй тут.
Ну, певно, окунів не було просто на тих точках. Я впирався саме в окуня. А зараз вирішив вже поставити щось більше. Так як 2 години немає жодних натяків на рибу, думаю, ладно, поставлю трійку, можливо, хоч якась щучка залетить. Да, залетить. І відразу ця щучка залітає, уявляєте, як буває. Тож сьогодні в мене такі приманочки. Класичні, які ви бачили, і ті, про які я вам зараз розповів. Секретні мої мікроджигові приманки, які я напрацював за 5 років. Можете сміло замовляти собі любу з них і будете успішно ловити окуня. Подивимось, якщо відео будуть з мікроджигом залітати, то можливо і буду знімати більше для вас таких відео. У мене є цікаві місця, де ми можемо спокійно поїхати, спіймати 30-40 окунів, то все залежить від вас. Якщо мікроджиг зайде, то будемо цим займатися. Ні, будемо ловити класичну нам щуку лайтовими палками до 12, до 18 грам. Біля ось цієї підозрілої палиці знайшов фонарик. Цікаво, що ж тут вночі робили на ось такому крутому, чистому місці без жодної коряшки. У нас така 70-метрова пряма без коряг. Що ж тут вночі робилося? Пишіть в коментах свої варіанти. Можливо, гриби збирали, чи шашлик той жарив. Всяке може бути. 5 годин рибалки позаду. Більше 20 точок пройдено. І що ми маємо в активі? Єдине клювання щучки. Одна щучка за весь мій дуже далекий маршрут. Я впевнений, щоб взяти будь-яку іншу країну Європі і ось ці умови ловлі, умови закинутої, закоряженої річки, річки далекої від людей, там би були фантастичні відео. Риба там розводилась, тому що в людей є бережне відношення до риби. В наших умовах це працює навпаки. Чим далі річка від людей, тим менше в ній риби, тому що браконьєри з неї просто не вилазять. Был ли он счастлив? Та певно, да. Я 8 днів без рибалки приїхав в такі класні умови, де немає людей, тиша. Ви чуєте тільки пташки, тут нічого більше іншого немає. Ні людей, ні машин. Ось якась одинока машина проїхала, таке буває тут раз за день. Я навіть здивувався, <laughs> що тут робить фура, дві фури проїхало. Загалом все класно. Чудова сонячна погода, тепло, гарні краєвиди, приємна річка. Тут приємно ловити, але тут немає що ловити. Ось така гірка правда. Нам потрібно зачекати років 10, щоб змінилось покоління, тоді все зміниться. Поки ми маємо те, що маємо. Немає кому жалітися, немає чому жалітися. Люди самі до цього все довели. Як є, Ми робимо все, що в наших руках, і на цьому все. Загалом рибалочкою я задоволений, тому що гарно провів час, і найголовніше те, що я поділився досвідом про мікроджигові приманки. Я таку тему, думаю, що не обговорю на своєму каналі, але таким я багато років займався. Тож сьогодні я розповів вам про свій топ мікроджигових приманок, і це дуже цінна інформація, яка була сьогодні вами почута. Зараз я прийшов на ще одну точку. Точка крута, точка з ось таким здоровим поворотом. І тут солідна глибина. Тут глибина в цій точці метрів 4. Я в цьому впевнений. Тут дуже здоровенна яма. Мій напарник тут рік тому, як ми рибалили, то ловив щучку, здається, декілька разів. Півкілову, і ловив, казав, що одну тримав кілушку. В нього вона зрізала тут берег, в мене 3 метри висотою, дуже здоровенний. То він її не діставав. Ну, факт в тому, що якщо навіть дивитися на це місце, то ти розумієш, тут риба буде. Зараз я підключу вам свою камеру, і ви самі все побачите, наскільки це перспективна точка. І я подолав такий досить непоганий маршрут спеціально до цієї точки. Я вже закинув на все. Думаю, іду сюди. Чисто йдемо на це місце, послухати, як співають дятли, і повпиратися в це місце в більші приманки. Тому що ні мікруха, ні 2,5 дюйми мене чомусь не радує взагалі. Я думаю, що діло не в приманках, а насамперед в тому, в кількості риби, яка тут залишилася. І в періоді ловлі, звичайно. Якби це була осінь, я думаю, я б мав би щучки 3, там, 2. Це не була б одна. Все-таки весна після нересту, це також дає своє. Тож я прибув зараз на цю цікаву точку і хочу я попрацювати по ній більшими приманками. І, можливо, вдасться мені доловити сьогодні ще одну рибу. Думав, спіймаю 4, десь 5. Ні, друже, ти хоча б 2 спіймай. Будемо зараз ми цим і займатися. Ви ж підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайкосик цьому відео, пишіть свої топ-приманки, які ви використовуєте в мікроджизі. Напишіть своїх топ декілька приманок, які ви використовуєте в мікроджизі, які працюють у вас найкраще. Можна таки закріпити коментар, і ви туди дасте свою відповідь, які приманки працюють у вас. Сьогодні назвав їх цілих 7-6. Це обов'язкові приманки, які мають бути у вашій коробці. Тож, поїхали, друзі, продовжувати рибалку з цікавої досить точки.
Покльовочка. Була риба. Була щучка. Працює точка, заради якої я прийшов. Так, це добре. Можливо, вдасться доловитися. Знову контакт. <laughs> Не дарма ми сюди прийшли. Дивіться, контакт на шугара, контакт на фюжена. Ну давай, ми маємо її доловити. Це одна й та сама щука в одному і тому самому місці. Не може бути це дві різні щуки. Знову покльовка. Друзі, це просто капець. Три покльовки. Три покльовки. Якісь фури літають біля мене. Що вони тут роблять, я не знаю. Fusion 2.5, Fusion 3, Sugar 3.3. Три клювання. Це вже в іншому місці. Це вже інша риба. Ну слідів щуки я не бачу. Невже окунь? Я вирішив зменшитись в розмірі, це спрацювало. Зараз будемо ще зменшуватись і дивитися, що ж тут таке робиться. І можливо нам вдасться доловитися навіть. У мене вже якась віра появилась після трьох контактів відразу. На мій улюблений апстрімчик. Давай, апстрімчик, я в тебе вірю, ти маєш доловити сьогодні щучку. Хоча б окуня, що-небудь.